двадцять восьмого листопада військовослужбовці Севастопольського гарнізону взяли участь у роботі семінару «Гендерна культура в сфері безпеки», ініціатором якого виступило Всеукраїнське громадське об'єднання «Громадська ліга Україна -- НАТО». В роботі семінару, що відбувся в клубі управління Державної служби з надзвичайних ситуацій міста, окрім військовослужбовців гарнізону взяли участь представники інших силових структур, а також представники громадських організацій та медіа.
За словами координаторів проєкту, головна мета заходу полягала в аналізі гендерного стану, що склався в секторі безпеки України, розробці рекомендацій щодо покращення гендерної політики та практики в силових структурах, а також формування пропозицій до річної національної програми співробітництва України з НАТО на дві тисячі чотирнадцятий рік. Організаторами у Севастополі цього семінару стали Військово-морські сили України, представник яких звернувся до слухачів з вітальним словом.
Сьогодні військово-морські сили, особовий склад військово-морських сил приймає участь в семінарському занятті за темою «Гендерна культура у сфері безпеки», значить, який від-, проводиться в Севастопольському гарнізоні на підставі рішення начальника Генерального штабу з метою, скажімо так, розширення знань серед військовослужбовців в питаннях гендерної рівності, розвитку і гендерних питань у безпосередньо військовому середовищі, тому що питання гендерної рівності, як ви знаєте, воно, ну, досить актуально зараз у суспільстві, щоб кожні і жінки, і чоловіки розуміли, що таке гендерні, гендерна рівність і гендерні питання.
Серед інших йшла мова про законодавчі аспекти забезпечення гендерної політики в сфері безпеки, забезпечення гендерної рівності, гендерний підхід у миротворчих та військових операціях. Не залишилось поза увагою присутніх обговорення програми НАТО «Жінки, мир і безпека» та військово-цивільного співробітництва.
Я зосереджу увагу не лише на цих факторах, які ви можете зараз прочитати, а ще й на тих тенденціях, які відбулися, ну, зокрема, в Західній Європі, з огляду на те, що в деяких країнах в армію жінкам навіть йти було заборонено. Зокрема, в Італії, так, там це вважалося зовсім неприпустимим. І що ми бачимо сьогодні? Сьогодні, навпаки, жінок залучають до військової служби, і, хоча вона там не є обов'язковою, достатньо висока присутність жінок в армії. І ця тенденція збільшується.
Від думки кожного з учасників семінару складатиметься загальносуспільна думка. Саме тому ми намагаємося подолати інформаційний вакуум та спільними зусиллями вирішити зазначені питання, наголосив під час дискусії голова громадської ліги Україна -- НАТО Сергій Джердж. В ході роботи семінару усі присутні отримали інформаційні матеріали щодо співробітництва України з НАТО та літературу щодо діяльності Північно-Атлантичного альянсу.